Перший в Україні еротичний трилер виходить на великі екрани. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ стрічки «Всі відтінки спокуси». Фільм обіцяє глядачам гримучу суміш пристрасті, помсти та детективної інтриги, що тримає в напрузі до останніх хвилин. На презентацію завітала творча група, щоб особисто розповісти про закулісся зйомок. Для артиста Володимира Дантеса ця роль стала дебютом у великому кіно. Співак зізнається, перевтілитися у персонажа, який за характером є його повною протилежністю, було справжнім викликом.
Це важке було випробування, тому що це не властиві мені якості в житті. І діставати з себе щось таке негативне для суцільного сприйняття важко. А найважче було виходити з цього. Тим більше, що ми ідея фільму, тому що це знаходиться все в одному приміщенні, це як така собі клітка для певних персонажів. І ти постійно знаходишся в цій напрузі, тому це взагалі кіно, це важко. І для всіх це важко. А для мене, як дебютанта, дуже.
Складним робочий процес був і для досвідченої Олени Лавренюк. Виконавець головної жіночої ролі зауважує, емоційна напруга на майданчику була настільки високою, що подекуди було важко вийти з образу.
Насправді, моя героїня дуже багато страждає у фільмі і проходить через психологічні випробування і не тільки. І я коли завершила фільмування, заверш, коли вже завершила зйомки, я ще два тижні не могла вийти з цього стану, тому що м, такий безвихідь, мені постійно потрібно було грати, відчувати, бо грати – це погане слово, бути у безвиході, внутрішній стан героїні передати.
В основу сюжету лягла історія видатного фармацевта Йогана Зега. Саме він у дев'ятнадцятому столітті винайшов метод очищення нафти та створив першу гасову лампу. Науковець відмовився патентувати винахід, побоюючись суперечок, і фактично подарував його світові. Режисерка стрічки Ірина Громозда переконана, постать такого масштабу заслуговує на увіковічнення в кіно.
Те, що зробив наш співвітчизник, не має, мабуть, тільки для мене винахід атомної бомби, да, може порівнятися, або винахід пороху. Але різниця в тому, що в тисяча вісімсотому році, да, на середині дев'ятнадцятого сторіччя, ця людина вже знала, що цей винахід не має належати однієї людини, тому він не запатентував свій винахід, тому що він вважав, що це викличе неймовірні прецеденти, люди почнуть воювати, і він просто віддав це на всім людям, просто подарував світло людям.
Загальнонаціональна прем'єра фільму стартує у всіх кінотеатрах країни дванадцятого лютого. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».